Поки Верховна Рада включає супер-мега-турборежим і голосує за драконівські закони 2.0, в Таращі відбувається приблизно те саме. А можливо, навіть даже і круче. Турборежим по-таращанськи. Зараз вам буду розказувати, кофе-брейк невеличкий. Погнали!
Я в кофі-брейк люблю мечтати, козлов коллег не замічати. Но почтовый сервис сообщил, у нас опять корпоратив. Мені набридли піда.
А пам'ятаєте, в 23-24 рік, по-моєму, 24-й все-таки, як ми виявили засіяну ділянку, яка була оброблена без відповідних документів і навіть не було кадастрових номерів. Значить, перший зальот. Оце от шматок землі до забора. От.